Всім дня чи іншого часу. Вітаю, мене звуть Олена Мерзлякова, я психолог, психотерапевт, доцент кафедри освітнього лідерства Інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. І сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікаву і корисну вправу, яку ми використовуємо під час нашої взаємодії з клієнтами. Хочу зазначити, що я психотерапевт травматичних та посттравматичних розладів, і ця вправа допомагає стабілізувати стан людини попри будь-які умови. Оскільки ми всі зараз знаходимося в ситуації величезного стресу, певного тиску, тиску і емоційного, і соціального, і тиску невизначеності, і дискомфорти, пов'язані з локдауном. Ця вправа може допомогти нам стабілізувати самих себе навіть без звертання до якихось фахівців. Назвемо її метелик, вона так називається, метелик. Ця, аби був метелик, вам потрібно зробити долоні таким чином. Ви бачите два пальці рук перехрещені, кладемо на чуть, трошки вище грудей, я сяду, щоб ви мене краще бачили. І вирівнюємо наше дихання, вдих, видих. Робимо це з однаковими проміжками часу, на, наприклад, по п'ять секунд. І одночасно ми робимо легке постукування лівою та правою рукою в тому ритмі, в якому вам комфортно. Приблизно цей ритм ви бачите, я вам показую. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо ви помітили, я роблю по чотири постукування на вдих і по чотири постукування на видих. Тобто по два постукування двома руками. Вдих, видих. Ви можете або зменшити цю діапазон вдиху чи видиху, чи його трошки увеличити. Головне, щоб це було равномірно і певне постукування. Це перша частинка вправи для загальної стабілізації. Але сьогодні я хочу показати вам дещо більше, як можна застосовувати цю вправу не тільки для стабілізації, а ще для підготовки для якихось певних Ситуації, де ви вже заздалегідь, коли ви міркуєте про цю ситуацію, ви почуваєте себе дискомфортно. І аби зробити цю вправу, ви можете зараз уявити собі якусь ситуацію, яка викликає у вас певний дискомфорт. Ви знаєте, що ця ситуація вас очікує і вона викликає у вас дискомфорт. Ну, наприклад, я буду казати, як приклад, щоб було зрозуміло, наприклад, мені потрібно зробити якусь дуже термінову вправу, справу в дуже короткий час. І я почуваюся дискомфортно за рахунок того, що це був, буде стрес емоційний і часовий, що це потрібно зробити, і почуваю дискомфортно за рахунок того, що я не знаю, як ті люди, які мені цю справу доручили, на неї відреагують, тому що ну, я не знаю, як вони відреагують. І від того я почуваюся стрес. Перший момент ми згадали у цю ситуацію, ви свою ситуацію згадали. Після того я, ну як кожен з нас міркує, які якості мені потрібні, аби подолати цей виклик, або аби прожити цю ситуацію з мінімальним стресом. Як мінімум три якості. Кожен для себе, ну, міркує, чи записує, чи десь фіксує подумки три якості, які вам потрібні, аби подолати вашу неприємну ситуацію. Ну, наприклад, мені, аби її подолати, от я казала, що стрес та форс-мажорна ситуація, дуже лімітований час і невизначеність стосовно її оцінки. Що мені потрібно? Мені потрібно, по-перше, спокій і баланс, бо без бала-, без балансу я зроблю ще гірше, отой баланс, про який ми говоримо. Мені потрібно, мені потрібно довіра до себе, що за будь-яких умов я роблю те, що я роблю, я роблю це я професійно, мені це потрібно. І третє, що мені потрібно, мені потрібно навіть вміння в першу чергу спиратися на власну оцінку того, що я роблю, а не на оцінки інших людей. Ну, це ті три речі, що потрібні мені. Ви обираєте ті ваші три якості, які вам потрібні. Наступний крок. Тепер ми пригадуємо ситуації, в яких оці якості були проявлені. Ну, наприклад, спокій і баланс, ну, якщо в мене були, коли вони проявлені, навіть коли я проводжу ці вправи, показую або клієнтам, або іноді сам, самі собі я роблю, я в спокій в балансі, а найбільше я в спокій в балансі, в мене є таке особливо влітку, улюблені медитації на моєму улюбленому місці, тобто у цьому медитативному стані я дуже спокійна, дуже збалансована. І навіть, за, навіть зараз, якщо я занурюсь в цей спокій, я знаходжу цей баланс.
Тобто перша якість я знайшла. Друга якість, я казала, що мені впевненість в собі як в власному професіоналізмі. Ну, коли в мене це було, напевно, в мене найбільше це коли я завершую якісь свої семінари і є взаємодія з людьми, і я бачу, що люди те розуміють, і в мене відчуття, що так, дійсно, я змогла донести те, що я хотіла. Тобто завершення певного блоку інформації і спілкування з людьми, по їх реакціях я розумію, що я роблю роботу професійно. Це друга, друга якість. І третя якість якраз протилежна, як спиратися на саму себе, а не на оцінку інших людей. Е, можливо, в мене, коли я передивляюсь свою роботу, чи перечитую текст, чи, ну, я бачу результати своєї роботи, і коли це подобається мені, і подобається настільки, що, як кажуть, оці мурахи по тілу, є відчуття певної вібрації, певної енергії, певної ну, внутрішньої вібрації. Для мене це сигнал, що це гарна робота. Я відчуваю відгук на неї. От три моїх якості і три ситуації. Кожен з вас знаходить те, що вам потрібно. Ну, три ситуації, де проявлені ваші якості. І тепер наступний крок. Ми згадуємо ту попередню ситуацію, яка була дискомфортна. От я згадала, мені потрібно прожити стресовий виклик з лімітованим часом. Дискомфортно. Перше, що мені потрібно, мені потрібно спокій. Я удаю собі своє медитативне місце, де я збалансована, де я гармонійна, і я роблю. Ну, я заплющую очі, щоб показати, що ми концентруємось на внутрішніх власних відчуттях. Зараз я показую вам, що ми концентруємося на образі і робимо оце постукування метелика, те вправу, що я вам показала до цього часу. Зробити так потрібно, ну, ну, десь до тридцяти секунд. Є вже краще. Після того ми знов-таки залишаємось в думках оця ситуація, яка нас очікує і яка викликає певне напруження, але також ми переходимо у другу ситуацію, де проявлено наші позитивні якості. Я входжу в ситуацію, коли лю-, я спілкуюся з людьми після того, як я провела певний захід. Я бачу їх сяючі очі, і мої очі сяють у відповідь. І я закріпляю це відчуття в тілі цим постукуванням.
Є, ну знов таки тридцять секунд. Нарешті ми згадуємо третю ситуацію, де проявлена третя якість, яка нам потрібна. І ми входимо в нашу тривожну ситуацію з відчуттям тої якості. Я знаю, що коли я щось роблю, в мене є вібрація по тілу, яка мені показує, що я роблю те добре. Я довіряю собі. Кожен з вас свою ситуацію і свою якість. Головне, цим постукуванням ми це закріплюємо в тілі. І після того ви можете ще раз просканувати тіло, ще раз уявити ту тривожну ситуацію і подивитися, чи є вона такою самою тривожною, як здавалось на початку. Ну, про себе скажу, що будь-які ситуації – це тільки лише життєві виклики. І якщо прийшла ситуація, в нас завжди є сили, час, енергія зробити те, що ми маємо зробити. А те, що ми не зможемо зробити, мабуть, то не наша ситуація. І в цьому сенсі іноді я показую слухачам мою найулюбленішу вправу. Можливо, ви знаєте, вправа правої руки. Згадуємо ситуацію. Якось воно буде. Гарного настрою вам і збалансованого стану за будь-яких ситуацій. На все.